Якби хтось зняв і показав мені це відео раніше, я би сюди летіла на першому ж рейсі. Чи повірите ви, що всі ці замки, палаци та сади розташовані на території одного невеличкого містечка в Європі? Зараз я вам розповім, задля чого варто їхати в португальську Сінтру. Показую вам майстер-клас, як відвідувати такі місця без натовпів.
Отже, ми з вами добралися до Сінтри. Це місто у Португалії, від Лісабону сюди їхати всього сорок-п'ятдесят хвилин. Сінтра віднесена до спадщини ЮНЕСКО, і тут буде цікаво і гарно навіть тим, хто просто приїхав почилити та погуляти і не дуже воліє слухати про історію та культуру. Людей тут завжди багато, тож якщо знайшли місце для парковки, то знайте, день уже удався. Перший спот, на який я поклала своє блогерське око, це маєток Кінта де Регалейра. Квитки сюди варто купувати завчасно, хоча і з ними теж можна нормально простояти в черзі. І якщо ви думаєте, що це просто звичайний гарний палац, то ні, тут є свої нюанси. Значить, був собі один португальський мільйонер, якому було нудно жити у звичайному палаці та зі звичайним садом. До того ж він був любителем всякої езотерики, містики та масонських символів. Тому, окрім палацу, на території з'явилася величезна кількість тунелів, гротів, колодязів та навіть потаємних проходів.
Але ми почнемо досліджувати цей парковий комплекс із колодязя ініціації, бо це найвизначніша і найпопулярніша пам'ятка тут.
Ви думаєте, що просто гуляєте парком, а насправді під вами розгалужена система підземних тунелів. До речі, детальної схеми цих тунелів немає у відкритому доступі. Це пам'ятка під охороною, і адміністрація не дуже хоче ловити заблукавших під землею туристів.
Ще тут на території дуже класний тропічний сад і чимало гарних водоспадів. Територія парку доволі велика, тут постійно треба ходити вверх, вниз, вверх, вниз, ще й по бруківці, тому упевніться, що ви взули зручне взуття. Ну а до потрібного нам колодязя чапати якраз майже на самий верх. Нам от туди. Дуже багато цікавих рослин, пальм, іноді в мене навіть враження, що я не десь у Європі, а в Азії. Настільки все зелено і яскраво. А ще я вам хочу сказати, що у зручному взутті цей шлях сприймається зовсім по-іншому, бо коли я тут була на підборах, мені реально кожен метр давався складно, а зараз це просто як легенька прогулянка.
Ми прийшли увечері, і тут зовсім, зовсім порожньо і немає людей. Зазвичай тут стоїть черга ось так по колу. Заходимо.
Це колодязь посвяти, дуже символічний об'єкт для прихильників містики, езотерики та масонських обрядів. Буквально це ритуальна шахта, спускаєшся вниз у повну темряву, а потім через підземні тунелі таки виходиш на світло. І все, ти переродився, просвітлився і духовно оновився. Гроші за квиток заплачені, тож почапала я вниз.
І тільки мій мікрофон підсвічує нам тут шлях. Так, ну що, ми вийшли, посвятилися. Не знаю, правда, на що посвятилися, волосся та одяг і взуття намочили. Тому досвід класний, можу рекомендувати. Тепер будемо повертатися вже вниз, в бік замку. Парк вже майже зачиняється, людей теж майже немає, і це не може не радувати. Так гуляти набагато приємніше.
Ну і давайте поговоримо про те, що тут просто красиво. Я взагалі обожнюю такі естетичні, незвичайні локації, і якщо на них ще можна погуляти, попити чаю і зробити цікавого контенту, то я завжди виходжу задоволена.
Я вам нагадую, що це лише один із декількох замків, які знаходяться на території одного невеличкого міста. Якихось шикарних та надзвичайних інтер'єрів тут точно не варто очікувати. Вважайте це просто за парк із красивою будівлею, але воно точно варте до відвідування, бо я тут другий раз, і другий раз я серйозно вражена, і мені дуже сподобалось.
Після масонської посвяти вечеряти у Макдональдсі вже якось не по статусу, тому їсти будемо теж красиво. Цей заклад я знайшла на Google мапах, це ресторан готелю п'ять зірок, але можна спокійно прийти сюди на сніданок, ланч, вечерю або ж у бар. Коли прийшли ми, був відчинений лише бар, але меню доволі велике, є з чого обрати. Ціни виявились навіть нижчими, ніж я думала. Офіціант побачив, що я знімаю тут вам ютубчик, та відвів мене у цей прекрасний зал із живописом дев'ятнадцятого сторіччя та видом на захід сонця.
Колись мене захейтили в TikTok за те, що я в ресторані замовила бургер, типу, це ж не ресторанна їжа. А тепер дивіться, я в розкішному ресторані п'ятизіркового готелю замовила клаб-сендвіч з картоплею фрі. І ні про що не шкодую, на смак він ідеальний, хоча я така голодна, що мені смачно все. А от на десерт я пішла вже по локальній кухні і замовила травесейру, традиційну випічку Сінтри.
Як на мене, це схоже трошки на яблучний пиріг. Тут іде морозиво з корицею, така шоколадна прикраса. Ну, коротше, це смачно. Я вважаю, що чек доволі невисокий, як для такого закладу.
Пам'ятаєте, я на початку відео казала щось за парковку, типу, якщо запаркувався, то день удався. Ну, не зовсім.
Ну і ще в нас ось така непередбачувана витрата – це штраф за парковку. Ми стали на місце там, де багато хто стояв, але от, як ви бачите, нас спіймали.
На другий день ми вирішили не повторювати помилки і поставили авто вже на справжню парковку, а далі викликали Uber.
Попередні декілька тижнів Португалію нещадно поливали дощі і були навіть урагани. Через це деякі палаци та парки в Сінтрі були зачинені. Ми про це не знали і не знали про те, що вони відкриваються саме сьогодні, коли ми сюди приїхали. Квитки ми вже купили онлайн, і нам пощастило, що ми потрапили в Сінтру саме в такий хороший день. Бо ті, хто приїздив сюди буквально пару днів по тому, побачили лише зачинені двері.
Ось цей палац якраз відкрився сьогодні. Називається він Монсеррат, і його точно варто побачити, особливо в таку-то гарну погоду.
А цю кицю я бачила тут ще в жовтні минулого року, вона тут на чергуванні знову. Парк сам по собі дуже тропічно виглядає. Тут навіть здається, що ми не в Португалії, а десь на Балі, десь джурчить вода, ліани, пальми. Дуже насправді гарне місце. І це ми ще не дійшли до самого палацу. Він теж дуже прикольний. День без паштел де ната в Португалії – це не день. Знайшла рецепт, це на паштельку покласти шматочок ананасу, він якраз компенсує цю солодкість.
Це не пізній вечір, це середина дня, і зверніть увагу, наскільки тут мало людей. Ну от зараз позаду мене їх немає взагалі.
Не те, щоб я була експертом у стилях архітектури, але тут і трохи східної казки, і дрібка готики, і навіть індійські та мавританські мотиви. Словом, архітектор не зміг обрати один стиль і взяв одразу все, що вміє. І, на мій погляд, вийшло гарно, особливо у поєднанні з пальмами і тропічним садом навколо. Всередині палацу автоматично підіймаються очі, відкривається рот та вмикається камера. Фоткати хочеться кожен сантиметр, особливо куполи, які виглядають ніби кам'яне мереживо. Ну а колони, візерунки, арки теж неймовірно гарно.
Моя улюблена частина цього палацу, звісно, ці коридори.
Я би провела тут набагато більше часу, але ми мусимо поспішати в інший палац. І ось там вже не буде такої тиші та спокою, бо це найпопулярніший спот у Сінтрі. У цей палац дорога не близька. Спочатку треба заїхати буквально на вершину міста. Саме там знаходиться головний вхід у парковий комплекс.
Від входу у парк до самого палацу можна доїхати на шатлі. І майте на увазі, що квитки на нього треба купувати окремо, або ж можна просто йти пішки, але пішки йти вгору. Якщо ви коли-небудь цікавилися поїздкою в Португалію, то, скоріш за все, ви бачили кадри з такого яскравого жовто-червоного замку. Так от, це палац Пена, він розташований на високому холмі у Сінтрі, і в хорошу погоду його видно навіть з Лісабона.
Спочатку ми добровільно-примусово дивимося на інтер'єри, бо дорога до терас лежить через внутрішню частину палацу. Ну або це я просто не знайшла іншої дороги. Не скажу, що я сильно в захваті від таких прогулянок, без гіда тут мало що зрозуміло, але деякі деталі мені прям дуже до смаку.
Тут моя улюблена частина інтер'єру – це кімната для чаювання, бо я обожнюю чай і теж собі хотіла би таку кімнату.
Швидко пробіжатися тут теж не вийде, людей багато і всі ходять як паровозиком, але під кінець мені вже потроху почало подобатись. Та одне питання мене не покидало – чому в них настільки короткі ліжка?
Ну а зараз ми підемо у найцікавіше місце за моєю версією – на терасу.
Палац Пена – це ніби суміш замку, фортеці та казкової діснеївської вежі. Мені він схожий на декорації з якогось мультфільму. Зараз палац частково на реставрації, але основна його частина поки що відкрита. Збудований він був королем Фернандо Другим у середині дев'ятнадцятого сторіччя, на руїнах одного невеликого монастиря, який був знищений великим лісабонським землетрусом. Палац Пена стоїть на вершині пагорба висотою понад п'ятсот метрів, і види з нього відкриваються неперевершені.
Показую вам майстер-клас, як знімати контент без людей навколо.
Секрет простий – приходити сюди під закриття парку, коли більшість людей вже пішла, а нових не запускають. Так ви на деякий час отримаєте це місце для себе, ну і може ще для декількох ентузіастів. Ну а далі ми тримаємо курс на Порту, і про нього буде наступне відео зовсім скоро.